Привіт! Сьогодні я хочу поділитись з тобою найважливішими принципами, які допоможуть тобі закріпитися у флористиці, навіть якщо ти тільки закінчила курс або робиш перші кроки в цій сфері. Ці ідеї я взяла з книги «Атомні звички». Обожнюю її, Джеймс Клір, але я їх адаптувала саме для флористів, щоб ти могла зрозуміти, як будувати кар'єру без хаосу, без стресу, без такого кіпішу. Якщо ти зараз стоїш на старті і не знаєш, з чого почати, то це відео точно для тебе, бо я ці принципи використовую не тільки у сфері флористики, а й у інших життєвих сферах або ситуаціях, які мені потрібно вирішити. Перше, формуй ідентичність флориста. Найголовніше – це почати мислити як флорист, навіть якщо ти поки що новачок. Багато хто боїться називати себе флористом, бо ще немає великого досвіду або власного бізнесу і так далі. Але якщо ти щодня працюєш з квітами, ти вже флорист. Що треба зробити? Почни вести флористичний щоденник. Записуй туди всі свої ідеї, техніки, кольорові рішення, все. Веди соцмережі вже в позиції флориста. Нехай це будуть навіть прості пости про те, що ти дізналась сьогодні. Запитуй себе щоранку, що сьогодні зробить мене кращим флористом. Я це все записую, вам теж рекомендую це робити. Можна в нотатках в телефоні, можна у паперовому щоденнику, але це дуже працює. В психології це називається я-концепція. На своєму флорал-курс я також даю цю вправу обов'язково всім своїм студентам, бо вона допомагає ось вибудувати саме ось цю ідентичність, з якою потім працювати абсолютно набагато легше. Друге, найдієвіше, але найскладніше для всіх. Покращуй навички на 1% щодня. Успіх приходить не від одного великого кроку, а від маленьких щоденних покращень. Що зробити? Щодня вчи хоча б один новий флористичний прийом, термін, назву, техніку, все що завгодно. Друге – це заведи трекер звичок, щоб бачити свій прогрес. Наприклад, зробила міні-букет – done. Відправила резюме – done. Познайомилась з новими людьми, які зроблять щось цікаве для тебе – done. Знайшла нових партнерів – done. І вже через місяць таких маленьких кроків ти будеш дуже здивована, як далеко ти зайшла. Третє, зроби цю звичку очевидною. Щоб не забувати практикувати флористику, потрібно зробити так, щоб вона була постійно перед очима. Що ж зробити? Купувати квіти, поставити їх вдома, покласти поруч інструмент, так, щоб руки самі тягнулись щось створити. Далі виділити собі куточок, маленький стіл, буде ваш флористичний стіл. Написати список дій, які хочете робити щодня, і повісити, наприклад, на холодильник чи занотувати в телефоні. Це як з цукерками на кухні. Якщо ви хочете схуднути, вам треба прибрати цукерки. Те саме, але навпаки. Четверте, зроби нову справу привабливою. Щоб нова звичка закріпилась, вона має приносити емоційне задоволення.
Що зробити? Працювати з квітами так, як тобі справді подобається. Це набагато підвищує мотивацію. Наступне – влаштовувати маленькі флористичні виклики сама собі. Наприклад, щотижня створювати композицію в новому стилі чи в новому кольорі. І найважливіше – спілкуватися з іншими флористами. Ком'юніті завжди заряджає, завжди надихає, а також показує, що поруч з тобою такі самі люди і вони проходять той же самий шлях. До речі, на флорал-курсі ми цим і займаємось. П'яте, ще трошки обіцяю, полегшити собі шлях. Якщо починати щось складно, то важливо зробити цю звичку максимально простою. От максимально. Що зробити? Почати з маленьких букетів, якщо боїшся робити великі. Замість «зроби ідеальний букет» став простішу ціль – потренуватися 10 хвилин. Моє улюблене, якщо хочеш вести Інстаграм, але боїшся камери, почни з фото, з коротких текстів і все. Чим легше тобі буде починати, тим більше шансів, що ти будеш це робити регулярно і досягнеш свого результату. Шосте, моя проблема, чесно скажу, створювати відчуття досягнення. Людям подобається робити те, що приносить миттєву радість. Якщо ти бачиш свій прогрес, то тобі легше рухатись вперед. Що зробити? Веди журнал флористичних перемог. Записуй навіть якісь маленькі свої досягнення, це тобі дуже допоможе. Фотографуй свої букети і дивися, як ти ростеш. І обов'язково святкуйте. Святкуйте перше замовлення, перший гарний букет, перший позитивний відгук. Це дуже-дуже зміцнює вашу мотивацію. І останнє відкриття цієї книги для мене особисто. Нагороджувати себе наперед. Мозок любить отримувати винагороду, і зазвичай ми чекаємо її після того, як зробимо щось корисне. Але що, якщо дати собі нагороду заздалегідь, щоб змусити себе діяти? Що зробити? Хочеш почати вести соцмережі? Купи собі гарний фон або штатив заздалегідь. Це вже змусить тебе почати. Боїшся брати замовлення? Забронюй місце на виставці або домовся з клієнтом до того, як будеш почуватися ідеально підготовленим. Хочеш покращити техніку роботи? Купи собі дорогі квіти наперед, ти не дозволиш собі їх зіпсувати, а значить будеш вчитися більш ретельно. Це працює як психологічний контракт. Ти вже інвестував в себе, значить, треба діяти. Фінальний меседж – це те, що флористика – це професія, де зростання залежить від маленьких регулярних дій. Не чекати великого прориву, він прийде сам, якщо ти щодня покращуєшся хоча б на 1%. Що зробити вже сьогодні? Записати 3 флористичні навички, які ти хочеш розвинути. Скласти список маленьких щоденних кроків, які допоможуть всьому. І дати собі авансовану нагороду. І почати. Все велике починається з маленького, ми це знаємо, тому просто почни, і ти здивуєшся, як далеко можна зайти. Якщо це відео було для тебе корисним, дай знати в коментарях або напиши мені особисто, і я поділюся ще більше лайфхаками для початківців у флористиці. Як стати успішним флористом? Принцип книги «Атомні звички» в дії.